Всім привіт! У мене сьогодні почалося зелене море. Зелене море — це означає на городі, друзі. Я сьогодні цілий день пильную городів сапкою. Воюємо проти бур'яну. Головне, знаєте що? Головне, що посходило. Головне, що дощик пройшов. А посапати мусимо. <laughs> Все одно, чи так, чи так, мусиш все одно посапати. Так що ми сьогодні з Буміком. Бумік, так? Душно йому. Так що ми з Буміком сьогодні воюємо цілий день з буряками. З бур'янами. Коротше, дещо ще не посходило. Наприклад, таке як кукуруза тут ми садили, і цукрова кукуруза. Бурак кормовий не зійшов ще. Ні червоний, ні морква. Але що, картопля зійшла вже. Цибуля, огірки, кабачки, кавуни. Таке все є. І таке все треба сапати, друзі. Так що сьогодні цілий день воюю. Ну нічого, мусить бути, все одно цей період мусить бути. Бо інакше не годен, якщо маєш городи, то інакше не буде. Може, і люди щось кроплять, що не сапають, але я не знаю. Але ми все сапаємо кожен рік. Фу, така пішла трошки під навіс. Посидіти, води випити. Зараз йду далі. Далі вперед. До роботи. Ну що, друзі, поки я сапала, вже тато приїхав з роботи. І взявся до своїх помідорків. Дай Боже щастя, тату.
Дякую.
Привітайся.
Привіт.
Вже заложив тут перець. Бачите, я йду міжряддя перців. <laughs> Вчора заложив це все помідорками. Ой.
Навіть не видно тих помідор.
Ну і що? Це наші, правда, ті маленькі.
Так.
Ну нічого, вони виростуть. Нові докупили, вон там ще досадили, трошки більші. А це наші маленькі. Нічого, щось буде. А я, друзі, далі йду.
Буде допізно.
Ну, так, нам мали пізні помідори. <laughs> А я йду далі сапати. Бачите, наша картопля. Одну вже посапала. Там сусідів зараз покажу. А тут коло нас ще добре не зійшла. Так, огірочки я пересапала. Ось починають сходити. Рядочок, але так, знаєте, сильно дуже ні. Бо ще деякі не посходили. Ось, огірочки зійшли. Я багато, друзі, вже цей раз не садила. Посадила отакий кусочок і вистачає. Повністю вистачає, бо потім не хочу ніхто їсти їх. Салатка зійшла, салатка гарна вже. Вже навіть можна щось кришити.
Ну, чесник, то само собою. Тут чоловік посадив чесник такий щіпати. Оце от ти посадив, правда, такий зі зубчика.
Ні, то насіння.
Так, насіння буде один зубчик.
Не знайде зубчик.
Так, зубчик?
Ну, Так, зубчик.
Не головка, а зубчик. Так, то посадив. Так. Тут кропик.
Називається однозуб.
Однозубка. Так, тут кропик під сіном, але все одно, бачите, де-не-де. Якась кульбаба, повіка. То треба йти тако забирати. Але все одно нема стільки трави, щоб було багато. Ось так. Тут помідори ще домульчовує. Далі оця картопля. Ще би хоч за 2 дня вже, ну вон видно, що воно сходить, але ще боюся братися, бо можу висипати. Бачите, ще за 2 дня буде, може буде дощ, у нас завтра дощ, до речі, заказують. То вже би було гарно зійшло. Сусідський город, та сусідський наш. Тут що ми садимо собі.
О, дивіться, що зійшло.
Кріп.
То ми що зійшло?
Кріп ми там садили.
Кріп.
Так, оце я все посапала. Це сьогодні зійшла, друзі, диня. Диня два рядки. Ну, певно, що вона така невеличка, але бачите, динька.
А тут що?
Кріп і петрушка, мені здається. Ні, ми з тобою тут посадили. Коротше. Так, це во в нас кавуни. Але кавуни були в. Ну, тато садив в чому, тато? В стаканчику, так, з розсади. Один тільки не зійшов.
Їх фактично можна вже буде підгортати.
Ні, ще раз пересапати. Каже, що можна бараболю підгортати. Так.
Кукурудза не зійшла?
Ні, кукуруза ще не зійшла. <laughs> Господар прийшов, контролює, що зійшло, що не зійшло. А я цілий день сапала. Бачите, яка це картопля. Вже набагато більше, вже сьогодні вся пересапала. Тут пересапала і що? Тут маємо ці. Вилазили ще не дуже. Друзі, як вона, капуста? Капуста, але вже що, попелиця, треба тату кропити попелицю. Вже Ну. Бо сьогодні сапала вже. Тут ще в нас є морква і бурак. Бурак вже починає виходити. Тато, я дивилася, але ще рядками не видно. Ще не чіпати.
Воно зійде, файно тепло, то воно. Файно волога тепло є. Як рік.
Та пирійка файно росте, та.
Я вже
І цей кусочок ми посадили кукурузи. Кукурузу самої чи бурака ти садив?
Тут кукурудза.
Кукурузу. Тільки но починає, ще навіть не чіпала. Коротше.
Та там ще навіть ніч немає.
Бурак, оцей. Бараболю посапала. Тут капусту посапала, кавун посапала, диню посапала. Тут ще нічого не зійшло.
А тут що?
Тут кабачки.
Ага.
Кабачки вже, ну, що вчора не було. Сьогодні я вже посапала, бачите. Кабачочки
А тут що?
Вже зійшли. А тут кусочок ще Горошок.
горох.
Горошок я ще не цей. Я ще не чіпала, тато, бо ще не зійшов. Ще не видно. Горошок не чіпала, оцей кусочок, а цибулю вже всю сьогодні пересапала. Та й таке от трохи нині вдалося.
Завтра до обіду вигоре, після обіду паде дощ.
І все прийметься назад, а?
Ні, ну вигоре після до обіду.
Горошок десь я один бачила, але це ще навіть бачу один. Ось.
Ага.
Є один горошок, але це ще не показник, що його можна сапати.
Так.
Все, господарі все показала, похвалилася, що я сьогодні зробила. І все, друзі, більше поки що нема що чіпати. Ось бачите, як воно може вибояти тако. Але воно це все легенько забирає. Нема нічого страшного. Нема ніц страшного в тому. Ось так. А ну, йдемо глянемо. Оці, що ми купляли помідори. Це куповані. Ну, а наші то маленькі, але нічого. Та як кажеш, буде мали надовше. Полуниця. Знаєте, що я вам скажу? Полуниця. Полуниця вже закінчується. Полуниця вже закінчується. Ще трошки. Ще трошки. Ми вже її продаємо по 45 гривень. Вона дрібненька. Вона реально вже дрібненька. І що? Ми собі надумали, що ми, певно, будемо забирати цю полуницю, бо вона вже має, друзі, ну, вже кілька років, так не може бути. Вона вже якби її час вийшов, вона вже не буде груба, вона вже буде маленька, маленька, менша, менша, менша. Коротше, треба її забирати, наново пересаджувати. Прийшов з прогулянки. Привітайся. Ти замовлення береш на завтра? На полуницю? А зранку. Коротше, береш на. Домовились.
Добре. Я йду, я нині цілий день сапала.
А, ти Сапала.
Та? Бо вже все посходило, каже, що сапала. Вже треба сапати. Добре, нарвала трохи зелені, йду дам цепетам. Ось такий день. Ось такий день. Ой, друзі. Добре, що сходить. Добре, що дає посапати. Добре, що дощик пішов. Все добре. <laughs> Тільки ще би трошки більше сили. Нічого, помаленьку. Помаленьку все зробимо. Добре, друзі. Я думаю, що полуниця вже закінчується. І не знаю, чи будемо вже збирати замовлення. Ще собі треба щось лишити і ще мамі мені треба дати. Коротше. Все, того року не було цього. Дощу не було. Як є дощ, зовсім по-іншому. Є дощ і. Ну і <laughs> плюс то, що вона вже, я не знаю, який рік, чи четвертий, чи який вона має. А так не може бути. Вона не може бути все така велика, знаєте, крупна. Якщо перший, другий рік розквіт, там третій рік ще гарний, то вже на четвертий, п'ятий це вже так. Треба буде пересаджувати осінню. Та й таке во. Добре, друзі. Все вам показала, що сьогодні робила. Нічого я сьогодні не робила. Сапала, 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 сапала. Але й то треба. Бо вже люди нас починають вон підгортати, сусіди. А я ще не посапала, така я господиня. Нічого. Нічого. Ми все встигнемо. Усе, спокійного вечора, мирної нічки. Всього тільки доброго, друзі. Тільки вам всього доброго. Па-па, до завтра.